Вітаю, друзі! Сьогодні відео про те, як збуваються мрії. Самі маленькі мрії, але вони збуваються за допомогою інших людей, які нас оточують. Я хотіла собі очітки. Вони, знаєте, в природних садах, в природньому стилі, вони грають уже зовсім абсолютно по-новому. Коли їх розбавляєш злаками, дуже гарно виглядають восени. Я хотіла собі очітки, я розуміла, що у багатьох людей вони є, а в мене їх нема. Я пішла шукати їх на о ел ікс. На о ел ікс я знайшла жіночку, яка пропонувала подарувати очітки тому, хто до неї приїде і забере їх. Я їй написала, що живу від неї далеко, але мені потрібні очітки, і якщо вона відправить мені, то я заплачу за доставку і за коробку. І от пані Ольга відправила мені посилочку Укрпоштою, за яку я заплатила сімдесят гривень, і я отримала від неї в подарунок отаких три шикарних кущі очітку. А ще вона додала мені насіння чорнобривців. І я знаю, що в мене так само буває, е, є потреба змінити положення квіток, або квіти розлистились багаторічні, і ну, вони вже не потрібні, їх потрібно кудись діти, а дуже шкода викинути. І в мене виникла ідея, що ми можемо створити таку спільноту, такий чат, де кожен може запропонувати в подарунок іншому ті квіти, які в нього в саду зайві, які е, він хоче вже з свого квітника прибрати. І, можливо, комусь ці квіти будуть як знахідка, от як, наприклад, мені. Пані Ольга, вони їй вже не потрібні, а в моєму саду вони знайдуть прекрасне місце. І скажіть, як ви, вам така ідея? Створити е, якийсь чат, можливо, Телеграм, де ми зможемо обмінюватися і дарувати один одному квіти. В мене, знаю точно, є хости, які я буду викопувати, вони в мене порозросталися, і я можу комусь їх з задоволенням подарувати. Буду ще дещо пересаджувати в квітнику і думаю, що зможу поділитися іншими квітами. І я впевнена, що нас таких багато, в кого є щось зайве, що вже хочеться прибрати з квітника. Якщо вам така ідея відгукується, дайте мені знати в коментарях, і я, якщо там набереться нас хоча б якась невеличка кількість, я створю групу і добавлю посилання під цим відео. Діліться з тими, кому це може бути цікавим. Давайте обмінюватися квітами, дарувати один одному квіти. Це ж так класно. Ну, і рослинки наші будуть продовжувати знаходити нове життя, і зайвого в нас не буде, і ще й якусь людину порадуємо. Ем, мене це надихає, мені здається, це класна ідея, але ж, звичайно, <laughs> якщо я буду сама то в тому чаті, то нікому я нічого не подарую. Тож, якщо підтримаєте, то обов'язково створю таку спільноту. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал. До всього, всього доброго, до зустрічі.